Путін, який не хоче розширення НАТО, він отримав більше НАТО на своїх кордонах, це Швеція і Фінляндія, які тепер стали членами Альянсу. З одного боку, Путін, який кричить, що не дай Бог ядерна загроза буде від країн ядерного клубу, він буде жорстко реагувати і знов починає бряцати цією ядерною зброєю. Сьогодні отримує те, що все більше країн готові розмістити у себе на території ядерну зброю за тим самим механізмом, напівлегальним чи напів, там, я не знаю, визнаним світом, за яким Путін розмістив свою ядерну зброю на території Білорусі. Але якщо ми говоримо, що у Путіна є лише Білорусь як майданчик для пуску ядерної зброї, то припустімо, що країни Балтії розмістять її у себе, Польща розмістить її у себе. Наскільки комфортніше від цього буде Путіну? Не дай Бог, раптом би сталася ядерна війна, то в такому разі час підльоту натівських ядерних ракет до Москви був би набагато менший, ніж ланцюжок ухвалення рішень в Кремлі.